Художницю манги «Монолог травниці» засудили до 10 місяців умовного терміну за ухиляння від сплати податків. Еріку Ікеду, а це справжнє ім'я художниці Некокураж, визнали винною в ухилянні від податків на суму 47 мільйонів єн, що на українську валюту приблизно дорівнює 11 мільйонам гривень. Крім того, вона має сплатити 11 мільйонів єн штрафу, що в гривнях становить трохи більше, ніж 2,5 мільйони. Ну, вийшов певний профіт. Хе-хе. Мушу покаятись, коли новина рознеслась вперше, то не додивився і видав в своєму телеграм-каналі та твіттері повідомлення, що художницю таки посадять, хоча термін умовний. До півгодини часу я дав апдейт, але підозрюю, що багато хто з вас його не побачив. Прошу вибачення у тих, кого завів в оману. Але справедливости ради, після винесення вироку не один я погано переклав новину з японської, тому соцмережі заполонили жарти про те, як мангака буде малювати у камері. Насправді Некокураж не потрапить до в'язниці, якщо не буде порушувати закон наступні 3 роки. Вона вже повідомила, що найняла собі бухгалтера, тож із цим все має бути гаразд. Видавництво Square Enix також підтвердило, що не планує зупиняти випуск манги. Хух, камінь з плеч. Не хотілося би втратити цю чудову історію. А тим часом ланцути продовжують тримати хороший темп і відкривають передзамовлення на шостий том українського видання. Усім привіт, з вами пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім вам про те, як Міміки з Фрірен впіймав купу реальних японців, аніме про бойового півдня та Кіану Рівза, фінал Геройської академії, початок трансляції аніме на українському телебаченні та уже звичні бомбезні анонси свіжої манги. Тож вмощуйтесь позручніше, хапайте щось прохолодне і смачненьке, а ми починаємо. Якщо ви бачили моє відео про історію аніме студії Kyoto Animation, то вже знаєте, що манга «Драконопокоївка в домі Кобояші-сан» вийде українською. А якщо не дивились, обов'язково виправте цю помилку після перегляду новиняшок. Мегахіт про звичайну офісну працівницю та її неймовірно могутню покоївку нарешті можна буде прочитати українською. Видавництво робить серйозну заявку на позицію серед інших манга-титанів. Подивимось, що вони покажуть далі. Кобояші ще в роботі, тож це був анонс прямо з пилу з жару. Чекаємо, коли відкриють передзамовлення. Але зовсім без передзамовлень нас видавництво не залишило. Вони продовжують видавати бібліографію Нагати Кабі, авторки моєї алковтечі від реальності та мого лесбійського досвіду самотності. Тепер до колекції додаються ще два автобіографічні твори. Воїтелька блукалиця Нагата Кабі розповість про те, як після весілля, по-друге, авторка й сама вирушує на пошуки кохання. Ціна передзамовлення 220 гривень. А щоденник стосунків самої із собою – це історія про те, як Кабі пише листи від себе з минулого до себе в майбутнє. Вона розкриває теми розбіжностей поглядів між дітьми і батьками, першого досвіду самостійного винаймання помешкання, неочікуваного кохання, а також життя після. Ціна передзамовлення першого тому 260 гривень. Від себе додам, що в захваті від перших двох робіт Кабі, тож натхненно рекомендую нові тайтли.
ミニドラ。
Мальопуси також відкрили свою серію передзамовлень. Про усі ці анонси ми вже розповідали, тож пройдемось коротенько по основному. Мальопуси показали декілька сторінок свого дебютного ранобе «Три дні щастя». Лайт-новела вийде у твердій обкладинці. Ціна передзамовлення 315, реліз восени. Також вони відкрили передзамовлення першого тому манги Dark Souls Спокута. Манга вийде у стандартному форматі з м'якою обкладинкою та супером. Ціна 190, реліз заплановано на серпень-вересень. Також видавництво відкрило передзамовлення шостого тому «Шляху домогосподаря» та третього тому Йорха «Протокол висадки в Перл-Гарбор». Наша ідея теж не залишила нас без новинок. По-перше, вони анонсували нову двотомну серію «Песик, який пильнує зірки». Так, любителі собак, після Киці Чі та Кото Кафе нарешті свято і на вашій вулиці, а не тільки у кошатників. Коротко про сюжет. Ото здається, що його життя із роками втратило сенс. Після розлучення в нього не залишилось нікого, крім відданого песика, якого ще цуценям підібрала на вулиці донька. Гепі тепер його єдиний компаньйон, із яким вони разом вирушать у автомандрівку до моря та рідного краю чоловіка, де, можливо, знайдуть втрачене щастя та спокій. Дивлячись на відгуки до манги, плакати нам доведеться сильно. Крім того, відкрились передзамовлення на довгоочікуваний 10-й том Киці Чі, 4-й том Чарівника бібліотеки, 9-й том Ганнібала, 2-й том Хорімії та також 2-й том Проводжальниці Фрірен. Реліз заплановано на кінець серпня-вересень. І навіть це ще не все. Сафран відкрили передзамовлення другого тому надзвичайно гарної серії про Го, книгарня, в якій причаївся лев. Крім того, видавництво повторно нагадало про серію Формоза «Хроніки чаювання». Передзамовлення поки не відкривають, а перший том планують випустити восени. Якщо вам подобається відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики. В Японії провели виставку, присвячену аніме та манзі «Проводжальниця Фрірен». На ній можна було побачити відображення ключових моментів історії, придбати мерч та сфотографуватися. Найбільше відвідувачів зацікавила можливість приміряти на себе роль тисячолітньої ельфійки та познайомитись із міміком. Ця пастка була настільки популярною, що організаторам довелось встановити міміка-напарника, аби уникнути довгих черг. А ви б хотіли впійматись у таку пастку?
Well, I was exceptional in every way.
We debated leaving you behind when you fell for that mimic, you know.
В рекламному блоці у нас сьогодні Yumi Festival, який 14 вересня проведуть в Київському центрі культури та дозвілля Кнуба на вулиці Преображенській, 2А. Це цікава подія для фанів аніме і азійської культури з купою різноманітних активностей. Наприклад, там буде косплей-шоу з сольними, парними та груповими дефіле, а також новинкою номінація Handicraft для саморобних костюмів.
До речі, набір учасників на косплей-шоу триватиме до 18 серпня, то ще можна подаватись. Крім того, на фестивалі влаштують живу програму з виступами вокалістів, кей-поп кавер-денсом та конкурсами з призами. Ще можна буде пройтися маркет-зоною з стендами художників і косплеєрів, хендмейд-виробами та широким вибором мерчу. Для перекусу мейд-кафе зі справжнісінькими покоївками. Отак. На цьому цікавості не завершуються, адже запрошені гості будуть проводити свої майстер-класи з порадами від професіоналів та унікальними матеріалами. А на пам'ять можна буде сфотографуватись у спеціальній фотозоні. Підписуйтесь на Інстаграм та інші соцмережі фестивалю, аби слідкувати за новинами. Там, до речі, зараз триває набір волонтерів. Посилання на купівлю квитків залишу разом з усіма іншими в описі. Виробництво аніме за коміксом Кіану Рівза почнеться восени. Про це повідомили на презентації коміксу Berserker The Immortal Saga в Сан-Дієго. Історія розповідає про безсмертного воїна, який вже 80 тисяч років бере участь у найкривавіших битвах. Ну, тобто це автобіографія Кіану Рівза. Сценарій до серіалу написав Метсон Томлін. Він також працював над аніме Термінатор Зеро, яке вийде 29 серпня на Netflix. Виробництво Berserker займається студія Production IG. Всього заплановано 2 сезони. До речі, перший том Берсерка виходив українською від Tuos Comics. А в рубриці «Враження» сьогодні ділюсь своїми думками про перший том манги «Наша потайбічна книгарня» від видавництва Бімба. Це доволі неспішний slice of life про дівчину Каорі, що ще малою дитиною потрапила в потайбіччя, де й зростала разом з Аякаші. Дівчина живе у пана Шінономе, Аякаші, що є власником книжкової крамниці. В кінці першого розділу до касту головних персонажів додається Суймей, хлопець-екзорцист, що з незрозумілих для читача причин потрапив у потайбіччя. І хоча перший том взагалі не про романтику, однак тих натяків, що були, цілком достатньо, аби впевнено передбачити романтичну лінію між Каору та Суймеєм. Загалом кожен розділ розповідає якусь історію з життя героїв, які не надто між собою пов'язані. Ці історії знайомлять нас з новими персонажами Аякаші, пояснюють світобудову потайбіччя і завжди розповідають якусь цікаву історію. Наприклад, ми дізнаємось, як пов'язаний Нурарі Хьон та виверження Фуджі. Так-так, якби ви не знали, то Фуджі діючий вулкан. Останній розділ взагалі заставить багатьох читачів сплакнути. Атмосфера в манзі доволі лампова та неспішна. Малюнок приємний, якість видання також гарна, особливо порадувала суперобкладинка з софттачем. В якості бонуса у мене була листівка з Каору та Суймеєм. З цікавого в кінці є декілька розділів з оригінального ранобе. Перший том здається тільки початком, тому поки що залишу тайтл без оцінки. А якщо хочете почути більше моїх думок про манга-релізи, підписуйтесь на телеграм Банкай Семпая. Там я вже вивісив міні-огляди на перший том Фрірен та мангу «Вітаємо в Кото Кафе». Планую постити думки про новинки і не тільки. Анонсовано аніме про бойового півня Rooster Fighter. І це звучить навіть абсурдніше, чим можна подумати спочатку. 3 роки тому в Японії почали з'являтись демони-мутанти. Деякі з них є непримітними та навіть корисними для людей, але інші приносять багато клопоту. Вони створені з людей, які страждають від сильного емоційного розладу або невирішених травм.
Ці демони-мутанти почали сіяти хаос. Самотній півень на ім'я Кейджі блукає різними містами Японії, перемагаючи демонів-мутантів, яких він зустрічає. Його кінцева мета – знайти і вбити мутанта на прізвисько Білий Демон, який вбив його сестру, щоб помститись за її смерть. Це так погано, що аж добре. Сподіваюсь, аніме не підкачає. На телеканалі «Суспільна культура» нарешті почнеться трансляція аніме «Заохочення до підкорення вершин». Серіал будуть показувати з понеділка по п'ятницю о 8 ранку. Так. Як я розповідав раніше, права на це аніме передали японський фонд та посольство Японії. Що ж це, знову зранку прокидатися, аби подивитись свіжий епізод аніме? Ех, назад в дитинство. Колишнього редактора журналу Bessatsu Shonen Magazine засудили за вбивство дружини. Юн Хьон Бак доклав руку до запуску атаки титанів та вів серії «Сім смертних гріхів» та «Крутий вчитель Онідзука». В 2016 році Бак задушив свою 38-річну дружину, з якою мав 4 спільних дітей. Він зателефонував у екстрені служби та намагався довести, що знайшов дружину біля сходів. Чоловік наполягав, що вона наклала на себе руки. Проте під час експертизи у спальні було знайдено сліди крові та слини, а на шиї у неї були сліди задушення. Після декількох апеляцій Верховний суд залишив чинним вирок – 11 років позбавлення волі. Мотиви цього злочину і досі невідомі. Юн Хьон Бак та його родина досі наполягають на невинуватості чоловіка. Пишіть в коментарях, якщо хочете окремий True Crime випуск про цю історію. Там в Штатах роздали премію Айзнера. Їх головна нагорода для мальованих історій. Мене щорічно цікавить категорія «Краще американське видання іноземного матеріалу Азія». По суті, це категорія для манги, манхви і всього азійського. Але хлопці з третьої паралелі, як завжди, розібрали усе в деталях. Кому цікаво, то залишу посилання на їх відео в описі. Отже, найкращою мангою в цьому році з виданих у США визнали роботу Фуджівари Макі My Picture Diary. Дуже цікава річ з ряду причин, тож давайте я вам розповім трохи детальніше. По-перше, це щоденник, який ніколи не планувався до публікації. Фактично, пані Фуджівара малювала його для свого сина, щоб залишити пам'ятку про дитинство, бо камери на той час були дорогі та не дуже доступні бідній родині професійного мангаки. По-друге, професійним мангакою в родині була не пані Фуджівара, а її чоловік Йошихару Цуге. Навряд чи багато хто з вас чув про нього, бо основні роки активності пана Цуге припали на 60-ті 80-ті, але це культовий автор в Японії, який став популярним після випуску своєї останньої роботи The Man Without Talent. До слова, пан Цуге живий і сьогодні, йому 86, і він ще з кінця 80-х на пенсії. І по-третє, My Picture Diary розповідає приблизно про ті самі роки і події, що і The Man Without Talent. Тобто ми отримали закулісний жіночий погляд на ситуацію. І місцями ці погляди до комічного протилежні. Цуге розказує, як його герой, безталанний мангака, крутиться, щоб забезпечити свою родину. А Фуджівара розповідає, як її чоловік спить до полудня і цілий день займається нічим.
Тим не менше, пані Фуджівара любить свого чоловіка та підтримує його в тяжкі моменти, що, як ми вже тепер знаємо, окупиться для обох. І ледь не забув, збірка Comics for Ukraine отримала нагороду за кращу антологію. Нагадаю, що задля створення цього коміксу об'єдналась ціла купа крутих західних коміксарів. Прибуток з її реалізації був направлений на допомогу Україні, а українською це видання обіцяють нам зробити UA Comics. А тепер швидкі новини. Разом ми змогли зібрати 60 тисяч гривень. Усі кошти підуть на закупи захищених ноутбуків. З переможцями призового розіграшу уже сконтактував та вислав призи. Їх список можна подивитись у мене в телеграмі. Всім ще раз дякую, ви найкращі. Після 10 років публікації манга «Моя академія героїв» завершилась. На момент написання сценарію я ще не знаю, чим там все закінчилось, але ви можете ділитись своїми враженнями в коментарях. Тільки давайте без спойлерів. Третій сезон Кімі ні Тодоке вийшов на Netflix. Всього в сезоні 5 годинних епізодів, і їх можна подивитись з українськими субтитрами. У жовтні цього року IDW Publishing розпочнуть комікс-кросовер між черепашками ніндзя та Наруто. Ну, може, хоч в такому вигляді Наруто з'явиться на українському ринку. Все ж ланцути раніше вже випускали комікс про черепах і паверрейнджерів. Новий том манги «Мисливець-мисливець» вийде у вересні. Туди війдуть старі розділи, але раніше манга відновлювала публікацію разом із новими томами. Будемо сподіватися, що і цього разу буде так. Історичне аніме про науку «Сфера про рух землі» почне трансляцію в жовтні. Виглядає доволі цікаво. Анонсовано аніме про смертельно хворого рибалку Negative Positive Angler. Другий сезон аніме «Туалетний привид Ханако» вийде в січні 25-го. Крім того, стало відомо, що нові епізоди спін-оффу під назвою «Позашкільний Ханако» почнуть виходити 7 жовтня. Всього буде 4 епізоди. Видавництво Ланцута випускає оригінальну мангу українською. Манга «Не знущайся з мене, Нагаторо» завершилась. Разом із останнім 20-м томом планують випустити епілог історії. Манга «Пелюстки реінкарнації» отримає аніме-адаптацію. Другий сезон аніме Ронко Монахаші «Заборонена дедукція» вийде в жовтні цього року. Анонсовано ремейк культового симулятора побачень з 90-х Too Hard. Вийде аніме-адаптація манги The Rock is a Lady's Modesty. На Megogo завезли анімаційний фільм «Оселя зла. Острів загибелі». За підпискою його подивитись, на жаль, не можна, треба купувати окремо. Він доступний з українськими субтитрами та озвучкою. Сам фільм я не дивився, тому нічого сказати не можу. Сподіваємось на подальше розширення бібліотеки аніме. Lycoris Recoil отримає продовження у форматі 6 коротких епізодів про повсякдення героїнь. Ех, а хотілося б повноцінний другий сезон. Прем'єра аніме Удзумакі відбудеться 28 вересня цього року. Ну нарешті. Тепер лишилось, щоб хтось це видав українською. Четвертий сезон лялькового серіалу Thunderbolt Fantasy почне трансляцію 5 жовтня.
Третій сезон «Ночей з котом» стартує у грудні. Серія Ранобе Silent Witch отримає аніме-адаптацію. Етчі манга «Будь ласка, одягни їх Такаміне-сан» отримає аніме-адаптацію. Аніме-фільм Make a Girl вийде в Японії 31 січня наступного року. Манга «7 смертних гріхів 4 лицарі апокаліпсису» йде на безстрокову перерву через проблеми зі здоров'ям автора. Аніме «Старигань переродився лиходійкою» вийде наступного року. Аніме «Я стану лиходійкою, яка увійде в історію» почне трансляцію 1 жовтня. Вийшов перший тизер серіалу за іграми Якудза, але зрозуміти з нього щось доволі складно. Будемо чекати повноцінний трейлер. Реліз заплановано на 24 жовтня. А тим часом напишіть в коментарях, з якої гри в серії краще почати, бо я от планую братись, але не знаю звідки. Почалась повноцінна серіалізація манги No Name від сценариста Cyberpunk Edgerunners Рафала Які та художника Machine Gamu. Друга половина другого сезону Кенган Ашури вийде на Netflix 15 серпня. Анонсовано аніме про вокалоїда Хацуне Міку Colorful Stage. Реліз в Японії 17 січня наступного року. Аніме «Може я і працюю адміністратором гільдії, але я в соло завалю будь-якого боса, щоб тільки не працювати понаднормово» вийде уже наступного року. Усім дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, підписуйтесь на канал та, звісно, підтримуйте нас на BuyMeACoffee, як це зробили ось ці могутні люди. А якщо хочете ще одне цікаве відео, то посилання на історію студії Kyoto Animation уже у вас на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Фух, усе. Пані Нікс зробила випуск, можна і подрімати.